Щойно аеророзвідники помітили ціль, за справу беруться артилеристи. Ось так українські воїни перетворюють росіян звичайних на хороших. По відчуттях, як зараз відпрацювали?
Ну, я думаю, що нормально. Це може бути піхота. Я думаю, що більше всього, бо ми працюємо більше по піхоті.
Павло, командир цього розрахунку, розповідає, про результати своєї роботи вони дізнаються згодом. Здебільшого розбивають ворожі штурмові групи, як от сьогодні, та бувають цілі й куди серйозніші, дорожчі.
Недавно були на БЧ, то БК цього противника були підірвали там. Ще була нічна стрільба, то нормально так рознесли, попали чітко.
Ворог нині активно шукає позиції українських артилеристів, регулярно запускає дрони, стежить. Бо ж саме ці воїни становлять для нього неабияку загрозу. Тож бійці працюють майже цілодобово, аби у противника було менше шансів навіть вийти на бойові позиції.
Як їхня арта працює?
Щоб сказати влучно, я б не сказав би, що влучно. Наша артилерія набагато влучніша, ніж їхня. І день, і вночі працюємо постійно. Стараємося працювати чим більше, не давати ворогу висовуватися.
Лише на рахунку цього екіпажу десятки ліквідованих окупантів, ворожих гармат, мінометів та автомобільної техніки росіян. Хлопці кажуть, саме результативна робота у цих непростих умовах допомагає зберегти бойовий дух на високому рівні, адже кожен влучний постріл наближає Україну до перемоги.
Настрій взагалі бомбезний, бойовий завжди. Як біжимо до бою, та стільки радості я маю. <laughs> А то коли сидимо, то так скучно, ну і бань.
Та цього разу бігти доводиться нам, адже після ефективної роботи ворог може таки завдати удару у відповідь.
Біжимо, бо зараз може бути ответка.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.